Ну що ж, добрий день, ми з України. Друге відео за день. Чому? Бо хочу саме закінчити цей цикл по нашим атомним станціям, для того, щоб приступити вже до росіянських. ЧАЕС тут знову-таки прийшлось досліджувати і дивитися, що у нас може тут відбутись. Дивилася, як став вибух, сама аварія на Чорнобильській атомній. Тут теж так було цікаво, що поперед цим був такий знак, коли хотіли робити ремонтні роботи, і щось там пішло не так. Тобто там були якісь порушені технології, але там стояв ще такий знак, коли можна було говорити, що міг бути ще якийсь як підземний вибух чи землетрус, ну щось такого плана. І вже, бачите, ставало тоді з 15 березня аж по 26 червня таке положення, коли ситуація зависала. Можна було, ну, зробити щось, можливо, якщо б не помилки, які були там зроблені. Але вже зроблено те, що зроблено. Небезпека була. І так як воно стало Сатурн в п'ятий дім, це саме небезпека для одної з дітей, тобто, якщо це станція, там є деякі, ну, 4 цих енергоблока, і оцей четвертий цей енергоблок, це як дитина для цієї станції, там одна з цих, виходить, енергоблоків була небезпека. Це аварійна ситуація, так воно і читається, що це як аварійна ситуація, і небезпечна ситуація. Через що ми і побачили цей спалах, цей взрив. Пішло руйнування. Потім вже йшли ремонтні роботи, і тут же далі там намагалися під'єднати, від'єднати, тобто тут же під Нептуном охолоджували ці всі реактори, це вода. І один з енергоблоків виводили з тої самої енергосистеми, інші під'єднували, ну тут спасали. І я вже досліджувала, коли ж закривали станцію, це 15 грудня 2000 року, закривали станцію. Ну і саме на той момент попало таке положення, місяць, сьомий дім, це коли енергію, сьомий дім, ви пам'ятаєте, в зірочці стоїть внизу, як на землі. Тобто зупиняли передачу цієї енергії, вже її зупинили, консервували, ну і надалі просто наглядали за нею. І тут відбулися деякі документальні, саме по датам такі трансформації, її почали передавати з одного органу в інший орган підпорядкування, і я зупинилась вже на кінцевій даті, і у нас тої пори получилося так, що вже почало працювати дві матриці. Одна основна, коли ви її відкривали, і друга як додаткова матриця останніх юридичних змін. І от що у нас цікаво стало, що коли відбувався напад у 2022 році, стояла перша матриця 4-7, тобто на територію самої ЧАЕС могли зайти прибульці. Тобто проблема саме була в цьому, що на її території хтось міг появитись. А от вже друга додаткова матриця говорила про те, що у нас тут стала Венера і в п'ятий дім, і в восьмий дім. І там взагалі це все прийшло під Хероном. Тобто це така теж трансформаційна планета, небезпечна планета на весь рік для цієї станції. Воно в астрології говориться про те, що можуть бути проблеми у коханні. Це про воєнну техніку, про аварії в роботі, про втрати працездатності, небезпеки саме від цих аварій, про хірургічну операцію. А саме головне, це говорить, що одне з трактовок цих положень говорить про групове зґвалтування. От ми з вами і побачили, що на території Чорнобильської атомної прийшли люди, які зґвалтували цю станцію, зробили аварійну небезпечну ситуацію, і ми бачили, навіть в полон брали наших хлопчиків і дівчаток, всіх, хто там знаходився, і робили все для того, щоб вона не могла працювати. Тобто втратила працездатність. Ну, от такий шантаж. Тобто я перевірила, що ці матриці працюють навіть зараз в цих положеннях. І зробила матрицю на 24-25 рік саме для Чорнобильської атомної. І ми бачимо з вами, що обстріл атомної станції був 14 лютого 2025 року, з ніч з 13 на 14. І ми бачимо, що в цей період якраз був марш для основної станції.
І воно говорилось про 11.8. Це, якщо б не було другої матриці, воно б говорило про те, що тут мали працювати МЧСники, мали працювати техніка, така ситуація, да, але вона знову-таки є небезпечною ситуацією для великої кількості людей, для будівель, ну і для самої роботи. Це як страховий случай, можна сказати так. Це нещасний випадок, страховий випадок. А отже, друга матриця на цей термін говорить про те, що Плутон заходить в шостий дім. Шостий дім – це аварії, Плутон – це руйнування. Це тоді, коли старе має зруйнуватися для того, щоб прийшло щось нове. І взагалі це в домі аварії, це реально аварія. З такою трактовкою, як дві разом читати, ми і побачили з вами саме, що в цей момент прилетів шахед і зробив аварійний стан. І тут почали працювати МЧСники, це механік, це багато механічної техніки, і там рятують. Міг бути витік, ну, можливо, якась частина чогось там і могла зробити. Але небезпека то якраз попереду. Чому? З 15-го, бачите, тут березня і практично по 14 квітня може відігратися така ситуація, як в цих двох матрицях, що в перший дом заходить Плутон. Це тоді, коли може відбутися навіть проблема, може бутися як саморуйнуванням, але це коли перший дім – це як лице, це як вообще взагалі себе почуває станція. Ми чули вже і бачила я інформацію, що там якраз можуть відбуватися такі процеси саме по куполу цієї станції. Але ж у нас є ще додаткова матриця, під Сатурном заходить сонечко в дев'ятий дім. От тут і є вже у нас з вами велика небезпека від вибухів. Тому оце положення, я вважаю, дуже є небезпечним. Саме яке заходить у нас з вами зараз вже з 15 березня і практично посередину квітня. Щоб нам з вами не прилетіло другий раз така агресія, чи що при проведенні механічних цих робіт, щоб не було десь якогось взриву і не був пошкоджений той же самий купол.
який мали ремонтувати. Це я говорю зараз в мінусі. Тобто в цей період станцію треба, по-перше, охороняти від того, що може туди летіти. По-друге, при проведенні технічних робіт треба бути уважним, бо коли сонце заходить в дев'ятий будинок, це є небезпека від агресії вогню. Така вибухонебезпечна ситуація. В плюсі ми будемо говорити про те, що там будуть ремонтувати купол. Якщо якимось чином це все-таки відіграється в стані агресії, яке може нам знову зробити Рашка, то великий вибух може відігратись, і купол може бути пошкоджений, і буде виток таки атому, Плутон, атом та ядерка. Але на Україну воно не піде. Воно піде великим спалахом саме на інші країни, куди буде дмухати вітер. Європейські країни, Білорусь, я не знаю. Але тут говорить про дев'ятий дім, це іноземці, міжнародні стосунки, тому отой спалах може піти на іноземні держави. З чим же далі може стикнутися Україна і саме атомна станція? Вже 6 травня і практично до кінця червня ми можемо з вами дивитись на що? Що Венера заходить і в дев'ятий дім, і в другий дім. Це про рішення порятунку, вирішення проблем, робочих проблем. Це научна комунікація з іншими країнами. Це закордонні відрядження. Тобто ми можемо побачити, що люди будуть приїжджати навіть за кордону відрядження для того, щоб спасати і лікувати Чорнобильську станцію. Це тоді, коли може бути використаний досвід інших країн, і також про ділові зустрічі і про ділові стосунки.
Тобто буде проходити лікування нашої Чорнобильської станції. Бо коли заходить Плутон, він завжди каже, що для того, щоб народитись, спочатку треба померти. Це тоді, коли проходить руйнація старого, для того, щоб ми могли побудувати щось нове. Але це ж не в стосунках і не в будівлях. Це зараз ми маємо з вами справу з атомом. Тому при проведенні, наприклад, робіт по куполу треба тільки техніка безпеки, а також очікувати чи чекати, що другий удар по Чорнобильській атомній може відбутись агресивно. Тому я вам і казала в попередніх відео, що зараз у нас з вами буде в найближчий час велика небезпека від атомних станцій. Попереднє відео я вже вам показала саме по Запорізькій, але там же ж все може там бути найкраще, тобто ремонтні роботи будуть, аварійна ситуація туди ближче вже до осені. А найближчий час у нас з вами є велике занепокоєння по Чорнобильській атомній станції. Працюють дві матриці. Ну, так має відбуватись. Видно, так вже було розставлено. Хтось має це все-таки зупиняти. І тепер реально Європа має сколихнутись і розуміти, що є великі небезпеки. Отак вмирає старе для того, щоб народжувалось щось нове. Я думаю, я вам вже дала багато пояснень, де саме у нас з вами зараз будуть небезпеки. Тому бережемо одне одного, молимось і намагаємось якомога захистити нашу Чорнобильську станцію. Бо агресія може таки бути. Вона не застрахована, Чорнобильська. Якщо тут тільки до аварії призвело, то тут до вибуху вже може, де по куполу прилетіти. Ну, отак стоять циферки. Будемо намагатися виводити це в плюсовку, що будуть ремонтувати. Високотехнологічні дослідження будуть ремонтувати наш купол над Чорнобильською атомною. Дай Боже.
І потім це все буде далі законсервовуватись. Тому до нових зустрічей. Слідуюче відео я вже буду виставляти вам по Рашці, по її атомним станціям. Там теж все неоднозначно. Тому мужаймося, все у нас буде добре. Якщо радіація, то не до нас. Піде вона далі гуляти. Але спасати ми спасемо і все зробимо так, як в найкращому вигляді. Тому до нових зустрічей. Я вас всіх кохаю. І Україна понад усе.